Я тобі стебло, ти мені коріння, з опалу я розбиваю чоло, ти ж зберігаєш терпіння.
Ти мені вогонь, я тобі як злива, перечуваю від серця й до скронь, ми це щось надважливе, здатні на неможливе. Чи на землі, чи високо у небі, о, хай там що, я завжди біля тебе, твоя рука у моїй, то моя суперсила, ми ті, кого хвиля накрила, ті, що тепер мають крила. Я тобі любов, ти мені довіру, море тепла від душевних розмов, трохи мурашок під шкіру, серце не знає міри, чи на землі, чи високо у небі, о, хай там що, я завжди біля тебе, твоя рука у моїй, то моя суперсила, ми ті, кого хвиля накрила, ті, що тепер мають крила. Я, ти, сім'я, ми єдине ціле, я промовлятиму твоє ім'я, щоб воно душу гріло, чи на землі, чи високо у небі, о, хай там що, я завжди біля тебе, твоя рука у моїй, то моя суперсила, ми ті, кого хвиля накрила, і мені більше нічого не треба, лиш би весь світ прихилити до тебе.
Моя радість, надія, моя
Заручається раб Божий Роман із рабою Божою Анастасією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цілуйте перстень по черзі. Раба Божа Анастасія з рабом Божим Романом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цілуйте перстень. Поправляйте одне одному перстені. Господу помолимо. Через перстень дана була влада в Єгипті Йосипові, через перстень прославився Даниїл в країні Вавилонській, через перстень відкрилися невинні Фамари, через перстень і силою Твоєю високою. Сам і нині, владико, благослови це накладання перснів благословенням небесним. І ангел твій нехай йде перед ними всі дні їхнього життя. Чи ти, Романе, зі своєї доброї, доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Анастасію, яку перед собою тут бачиш?
Так, маю.
Ніхто вас не заставляв.
Ні.
Так, е, добре. Анастасія відповідає, чи ти, Анастасія, зі своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка Романа, якого тут перед собою бачиш? Добрий. Доброї волі. Добре. Так, батьки тепер візьміть. Вийдіть. Одна з цієї сторони, друга з цієї, там ближче. Отут зупиняйтеся, постоїть перед молодими. Молоді, беріть все правими руками за руки і йдемо. Блаженні всі, що бояться Господа і ходять шляхами Його. Тут, тут, тут. Так. Так, так, все стоїть. Так, все, дякую, молоді, зупиняємося. Так. Три, чотири. Давайте на ручничок. Все, молодці.
Смертю смерть подолав, і тим, що рабам життя дарував.
Ставивши царем над усім створінням і сказав, недобре це і світ костей моїх і тіла від тіла мого жоної назветься вона, бо він уже, Господи Боже наш, пошли благодать Твою на рабів Твоїх оцих, Романа і Анастасії, Господи Боже наш, як Ти благословив Авраама і Сару, як благословив Ісаака і Ревеку, Якова і всіх патріархів Йосипа те саме.
Я, я, Роман, беру собі
Беру собі тебе, Анастасію, за дружину.
тебе, Анастасія, за свою дружину.
Обіцяю тобі любов, вірність, супружню чесність і не залишу тебе аж до смерті.
Обіцяю тобі любов, вірність, супружну чесність і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, в Троїці святій єдині і всі святії.
Цьому допоможи мені, Боже, Троїці святій єдиній і всі святий.
Амінь.
Амінь.
Настя, ваша черга. Я Анастасія.
Я Анастасія. Всі святі.
Те, що Господь з'єднав людину, нехай не розлучає. Я недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе супружество властю Церкви Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хрестіться, цілуйте святе Іван. Христос воскрес! Хай Бог вам допоможе і укріпить ваші бажання. Рівненько стійте, бо потім треба. О, ну, не дуже таке буде в повітря ходатися, але то екзамен сьогодні.
Понял.
Вінчається раба Божа Анастасія з рабом Божим Романом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цілуємо по черзі. Гарненько, поважно так стоїте, як справжні королі і царі. Господи Боже наш, славою і честю
Чоловіка. Я говорю щодо Христа і церкви. Отже, кожен із вас
в непорочності і сподоби їх дожити до старости.
видає вам.
Мир тобі, що благовіствуєш премудрість.
І Духові Твоєму, алілуя.
Слава слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже. Ім'я на Святе Євангеліє читай. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім.
І духові Твоєму.
Благословення нічого. І виконуйте всі умови, які перед вами ставить Бог. Дальше. Слава тобі, Христе Боже!
Святі мученики, ви славно страждали і вінчали.
Чи це була така воля Божа? Господу помолимо. Хоча, можливо, не вся вповні, але з родиною молимося разом до Бога і просимо Бога благословіння для е, новоствореної сім'ї. Ми е, робимо це тому, що усвідомлюємо, розуміємо, що без Бога ні до порога. Каже Господь, без мене робити нічого не може. Від того, чи буде з ними Бог. І ось сьогодні вони запрошують у своє, свою подорож, своє плавання. Так? Сім'я – це той корабель, який вирушає сьогодні від одного якогось берега і десь буде пливти, пливти, поки не припливе до вічності, де їх зустріне Господь. І ось вони в цей корабель разом сідають і запрошують туди е, Бога, що Він разом з ними. Пресвята Богородице, спаси нас. Прославимося Діво, Мати Христа Бога нашого, прийми наші молитви. Ще трошки можна, так? Але достатньо. Потім вже підіймемо і покладемо. Давайте ікони молодим. Хай Господь благословить вашу сім'ю, хай завжди буде злагода, любов, мир і доброта.
Матінка Божа хай береже вашу сім'ю, на всьому допомагає ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Зараз тричі поклонимося. Хай Бог вас благословить. Ще раз кланяйтеся. Хай Бог вас благословить. Ще раз. Хай Бог вас благословить. Будь ласка, до рушничок ідемо. Буде там більше місця, вам зручніше буде. Твоєму імені Пресвятому, а жінки, щоб з покритою головою побожності, благочесті молитви триває тебе Господь покровом крил своїх охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого усі дні вашого життя і дасть вам в мирі і благоподенстві бачити дітей своїх навіть до третього. Я ще запишу.
А тут треба записати, да?
А то ви
Так, так.
Ще.
хочете спільно в церкві, щоб була фотографія?
На вулиці, вулиці
Ні, на вулиці.
Е, на, на дворі, да, да, на, на фоні церкви, на ганку.
гарно там. А там. Там такі.